Ми визнаємо тільки факти, кажуть керівники секти. Тоді не закривайтесь. Подивіться в лице фактам. Поряд з вами ваш брат во Христі Леонтьєв, дезертир і грабіжник, один з керівників банди, відбув покарання. А зараз подає все це як страждання за віру. Під личиною такого ж мученика і смиренного проповідника Житомирської общини п'ятидесятників ще один прислужник фашистів в роки окупації.
Я в каральному отряді ніколи не був і не поступав. А я робив, а я робив у сільському хазяйстві, в колгоспі.
Ніколи не було.
І робота була е, сіять, убирати урожай, і то, що треба було е, переводити по отношению сільського хазяйства, і все. А це все
Ага. Ага.
добавлено кому-то на пользу.
Як ваше справжнє прізвище? Фамілія ваша, вам зрозуміло запитання?
То вже давно ви маєте ініціали і фамілію.
Ага. То як же, повторіть, ну, члени ж комісії, що ж тут такого?
Як вам треба ще раз спеціально для кінокамери, я можу повторити.
Ну, повторіть, повторіть.
Дем'янчук.
Ага. Ну, а ось у нас є фотографія, упоперек якої написано трохи інше ваше прізвище. Стефан Мерке. Що ви можете про це сказати?
На це питання я вже відповідав в сорок сьомому году.
Так.
І за це е, відбув
Чи... І ще одне.
достаточно сроку.
Ага. Вважаєте, що ви відбули за це, так? А оце що за фотографія, ви не можете сказати? Оце.
В моєму ділі все записано.
Стефан Мерке, Дем'янчук, не проти похизуватися перед кінокамерою на засіданні комісії сприяння дотримання законодавства про культи Корольовського райвиконкому міста Житомира. Він також відбув покарання, а тепер, сховавши під тогу праведника своє злочинне минуле, повчає братів во Христі все мирське, блуд і омана. У його житті так, як і в житті його одновірців, колишніх фашистських прислужників Іванова, Шумського, Дуршпеки, Шабури, Грищенка. Це вчорашня сторінка зради народу. А ось сьогоднішня. Колишній проповідник секти п'ятидесятників у місті Слов'янську на Донеччині Ахтеров.
Цей так званий захисник прав віруючих в ес ер ес ер встановив злочинні зв'язки з запеклими антирадянщиками Гінзбургом і Орловим. Брехав на радянську дійсність. Брехню передавав за кордон для західних спецслужб радіостанції «Свобода» і «Вільна Європа». Чому стежки привели його до секти? Його і йому подібних? Загадка проста. Прикрити Божою вірою свою антигромадську суть до всього радянського, не служити в армії, не захищати батьківщину, не брати участі в громадському і культурному житті країни, вступати в конфлікт з радянським законодавством. Не всі віруючі мають змогу розібратися в цьому. Верховоди секти, її проповідники глибоко маскують свої справжні наміри. Самі ж вони добре усвідомлюють, радянська дійсність і сектантська ідеологія – антиподи добра і зла, світла і темряви. Прозріння приходить не відразу, але все більше віруючих розпізнають істинність сектантської ідеології. Розпізнав її Анатолій Ярошенко, водій Омелянівського кар'єру поблизу Коростеня. Довгою була його дорога прозріння.
В секте я был с самого детства, потому что там воспитывался в семье. Родители у меня сектанты. А ушел оттуда, когда попал в армию. Это было в армии. Когда я попал в армию, сначала я немного еще упирался, веровал во все это. А потом начал жить, как живут все ребята. В походы ходили вместе там. Служил в Москве, ходили в мавзолей, везде были. Интересовался жизнью.
Багато душевних мук довелося пережити Тані Колесниковій, щоб вирватися з релігійних пут.
Во-первых, как человек. Но я стала свободней себя чувствовать. Мне кажется, что я наравне стала с обществом, с молодыми людьми. Так как я говорила, что хочу шагать в ногу с молодыми. Мне все нравится здесь. Я люблю посещать кино, театр. Ну, читать книги. В свободное время посмотреть телевизор, так как там телевизор запрещалось смотреть.
Перед майбутньою вчителькою Танею Колесниковою відкрився зовсім новий світ. Порвав з п'ятидесятниками і Микола Михайлович Іскоростенський.
Вийшов я із секти, коли я переконався, що ці їхні проповіді, ну, вони якби несумісні з нашою дійсністю. Саме життя переконує у несумісність, несправедливість їх, їх тлумачень. От, і поступово почав звідти, як кажуть, викарабкуватися і порвав повністю секти. До чого мене могла б привести ця релігія? Звісно, тільки в болото і більш нічого.
Ми живемо буднями і святами, турботами і надіями. Живемо і віримо, що народжені для творення і майбутнього. Ми не можемо стояти осторонь лицемірства і омани. Ми повинні говорити про це на повен голос. Так велить наша совість.